Кожен з нас хоче жити у високорозвиненій країні, процвітаючому місті, бачити щасливих дітей, здорові сім'ї, мати впевненість у завтрашньому дні. Мрія всіх нас – це краще майбутнє для нашої України. Однак на перешкоді наших мрій стоїть гріх і його жахливі наслідки. У Біблії написано: «Знай же ти, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися». Чи є вихід? Чи можливо подолати цю культуру смерті, яка заволоділа життям наших дітей? Боже Слово запевняє, що так, адже тому, хто вірує, все можливе. Запорука перемоги – наша єдність. Разом ми зможемо змінити наше місто, країну і весь світ. І п'ятеро з вас поженуть сотню, а сотня з вас пожене десять тисяч. Ти теж мрієш змінити цей світ? Тоді приєднуйся. Ми хочемо розповісти, як це робимо ми. Апостол Павло стверджував: трохи розчини квасить усе тісто. Сім років тому Бог покликав до життя і служіння спільноту благословення Української греко-католицької церкви, метою якої є власним прикладом показати світові християнську культуру та справжні духовні цінності, нести любов, співчуття та пробачення. Духівником спільноти є отець Богдан Калатин. У рамках нашої спільноти діє місійна команда молодих людей, які відвідують школи, технікуми, коледжі, проповідуючи Боже Слово, проводячи профілактику негативних явищ, куріння, вживання алкоголю, наркотиків, закликаючи до життя у чистоті. За цей час декілька десятків тисяч підлітків почули Євангеліє і правду про гріх. Багато з них захотіли змінити своє життя. Наші місіонери повністю посвятили себе цій справі, оскільки гаряче прагнуть донести до кожного серця правду Євангелія.
Відсьогодні я не вживатиму алкоголю і тютюнових виробів. Ця лекція відкрила мені очі. Я думав, що курити і пити – це шлях до крутої компанії і реалізації в майбутньому. Сподобалось усе, але шкода, що я вас не зустрів раніше.
Дякую за чудову лекцію. Від почутого в мене кардинально помінялось бачення на алкоголь та тютюн. Раніше я могла частенько випивати та курити, але від сьогоднішнього дня я відмовилась від всього цього.
Я прийняв рішення відмовитися від куріння та пияцтва, а також відмовити від цього своїх батьків.
Моє рішення – побудувати нову, сильну, вільну Україну. І я почну з себе. Мені сподобалось те, що у всіх є мрія побудувати нову Україну. Я вирішила, що не буду руйнувати своє здоров'я алкоголем.
Для себе я постановила за мету не матюкатися, не пити, не курити. Скоро день народження моєї найкращої подруги, і до сьогодні я хотіла провести його з випивкою, але від сьогодні не буду.
Сьогодні я прийняла рішення все-таки прочитати Біблію, і не один раз, а також стати справжньою християнкою.
Зрозуміла сенс здорового життя. Дійсно, добре, що наголошуєте на абортах. Про секс багато хто розповідає, але про наслідки ніхто. Продовжуйте в тому ж дусі.
Вже майже два роки поспіль спільнота проводить молодіжний євангелізаційний курс «Руах». Він передбачає чотирнадцять зустрічей, кожна з яких є особлива та цікава. Ми з приємністю можемо спостерігати, як на цьому курсі молодь пізнає Бога, Його любов, знаходить нових друзів, позбувається залежностей, депресій, розчарувань, віднаходить зміст життя, вчиться налагоджувати свої відносини з батьками, однокласниками, друзями.
Перестав курити, матюкатися, вживати алкоголь, вживати легкі наркотики. Почала совість мучити за кожен гріх.
Після курсу руах я став спокійнішим, став читати Біблію, звільнився від комп'ютерної залежності, звільнився від багатьох гріхів, а також оздоровився на молитві за зцілення.
Стала уважніше ставитись до людей, почала читати Святе Письмо, задумалась над тим, що потрібно частіше сповідатись. До того я традиційно це робила двічі або тричі на рік.
У мене з'явилось чітке розуміння, хто такий живий християнин. Я пообіцяла Богові ходити до церкви щонеділі та читати Святе Письмо, щоб знати більше про Бога, про Ісуса, Святого Духа та святих.
Змінився світогляд, почала читати Біблію, почала більше молитись, позбулась шкідливих звичок, перестала матюкатись.
Після курсу «Руах» з'явилось бажання перепросити у всіх і пробачити тим, кому раніше не могла.
Чи можна по-справжньому відпочити і повеселитися без алкоголю, цигарок і наркотиків? Звичайно, що так, скажуть вам ті, які відвідали наші християнські вечірки. Молодь з нетерпінням чекає на них, бо це унікальна можливість, щоб разом провести час, поспілкуватись та повеселитись. Ми вміємо зустрічати Новий рік та інші свята в здоровій атмосфері. Чотири роки поспіль спільнота організовує різдвяні вертепи. В останньому заході взяло участь близько сотні людей, які з радісною звісткою про народження Христа відвідали кафе, бари, ресторани і місця, де люди особливо потребують почути добру новину. Кожного року до цих вертепів долучається все більше і більше людей. Переважно це молодь, яка нещодавно пройшла курс «Руах». Спільнота бере активну участь в організації різноманітних підліткових християнських таборів. Одним з них є «Оазіс». Чотири рази на рік молодь збирається для того, щоб пізнати Бога, знайти нових друзів, весело і з користю провести час і, врешті-решт, стати кращими. Провести літні канікули в християнській атмосфері, знайти нових друзів, оздоровитись духовно і фізично наша молодь мала можливість в літньому таборі на Шацьких озерах. В програмі були музичні вечори біля вогню, спортивні турніри, різноманітні спортивні ігри, цікаві квести та багато іншого.
Я зрозуміла, що щирі християни зовсім не зануди, як я до цього собі уявляла. А навпаки, кожна людина на цьому таборі є особистістю, і при спілкуванні з кожним із них можна збагнути багато важливих речей і дізнатись багато нового.
Я навчилась простими словами дякувати Богу, говорити з ним, прославляти Його. Сподобалась духовна атмосфера, єдність з Богом, веселі ігри, турніри, цікаві вечори. Це найкращий відпочинок у моєму житті. Ви змогли наочно показати молоді, що відпочинок є набагато кращим без алкоголю та тютюну. На цьому таборі я духовно збагатилась, відчула полегшення на душі та внутрішній спокій. Сподобались розваги, конкурси, пісні про слави, вечори під зорями, танці та нові знайомства. Ви робите хорошу справу.
Я відчула тут любов Божу і ближнього, добре відпочила, засмагла, поборола багато своїх страхів, зміцнилася духовно і тілесно. Хочу, щоб завжди були такі табори.
Не забуваємо ми і про дітей, які, на жаль, через складну життєву ситуацію пішли на злочин і зараз перебувають за ґратами. Христос сказав: «Я був у в'язниці, і ви не відвідали мене». Усвідомлюючи, що в цих дітях страждає сам Христос, ми намагалися подарувати їм любов, прощення і надію під час наших відвідин Самбірської виховної колонії для неповнолітніх. Більше п'яти років ми організовуємо різноманітні спортивні заходи, щоб заохотити молодь до активного відпочинку та здорового способу життя.
Подбати про своє фізичне здоров'я, з користю провести час і гарно поспілкуватися вам допоможе фітнес-дозвілля спільноти «Благословення», яке розпочало свою діяльність два роки тому. Виховуючи майбутнє покоління у християнському дусі, любові й милосердя, розвивати в них здібності і таланти, ми починаємо з самого малку. Дитяче служіння регулярно проводить заняття з дітками, прищеплюючи їм християнські цінності. Наші наймолодші християни вклали багато праці і любові, щоб підготувати театралізований вертеп і хресну дорогу та відвідати з ними дім престарілих, психіатричну лікарню, інтернати, даруючи частину свого серця тим, хто цього найбільше потребує. У спільноті діє християнський театр, метою якого є донести добру новину до кожного серця, показати невимовну красу цього світу і його Творця, заохотити до життя в любові і милосерді. Багато юних талантів віднайшли своє покликання у цій справі. Вже протягом п'яти років ми проводимо євангелізаційний курс «Руах» для дорослих. За цей час відбулося тринадцять таких курсів, завдяки яким багато людей змогли змінити своє життя, налагодити стосунки в сім'ї, поділитися своїм болем, пізнати Божу любов, віднайти радість та сенс життя.
На цьому курсі я вперше в житті відчув, що таке щирий жаль за гріхи та сокрушене серце.
Тут я зустріла живого Бога, зрозуміла, що Бог – це особа, почала молитись і щоденно читати Святе Письмо. Зрозуміла, що Бог мені батько, що Він близько.
Я став краще і глибше розуміти Боже Слово.
Дякую курсу Руах за те, що я зуміла полюбити одну людину, до якої я відчувала ненависть. Дякую, я не відчуваю більше ненависті, я навіть її полюбила.
Я відчула звільнення від страхів і переживань.
Я для себе відкрила по-новому Бога. Курс Руах відкрив мені очі на моє життя.
З дві тисячі восьмого року спільнота бере активну участь в організації і проведенні Львівської філії Школи християнського життя і евангелізації Пресвятої Діви Марії з Назарету Матері Церкви. За цей час відбулося п'ятдесят сесій, які відвідали близько десяти тисяч людей. Ми з приємністю спостерігаємо, як за час реколекцій життя багатьох людей кардинально міняється, як вони позбуваються смутку, розчарування й тривоги, пізнають Божу любов і його прощення, знаходять нових друзів та вчаться ділитися з ними своїми переживаннями, болями і радостями, як вони по-новому відкривають для себе церкву, усвідомлюючи, що це їх духовний дім.
в якому на них чекає милосердний Господь. Малі групки ділення – це справжній оазис дружби, щирого спілкування і пізнання Бога. У спільноті їх є близько шістдесяти. Сімейна атмосфера допомагає відчути себе у безпеці, спонукає ділитися своїми трудностями і радостями, перемогами і поразками, досвідчити взаємну допомогу і молитовну підтримку. Спільнота організовує регулярні зустрічі для подружніх пар, на яких сім'ї вчаться любити, спілкуватися, допомагати, прощати і приймати одне одного, будуючи спільне життя відносно Божих принципів. Відчути подих романтичної свіжості у сімейних стосунках, забути про щоденні клопоти і турботи, навчитися говорити про потреби і проблеми один одного, взятися за вирішення непростих родинних питань, почути досвід інших подружніх пар і просто побути один з одним в затишній домашній атмосфері вам допоможе подружній курс. Зусиллями нашої спільноти було відкрито християнське парафіяльне кафе «Витанія», в якому можна не тільки смачно поїсти, але й організувати власне свято в християнському дусі. Весільний банкет, день народження, хрестини, романтичний вечір тощо. У цьому кафе немає жодних алкогольних напоїв. Кожного понеділка відбувається вечір живої музики. Це чудовий час, щоб відпочити у затишній та приємній атмосфері і насолодитись якісною музикою. На парохії спільнота організувала діяльність християнської крамнички «Назарет», в якій кожна людина може знайти широкий вибір духовної літератури, християнської атрибутики, товарів для шлюбу, хрестин та багато іншого. Крамниця, окрім своєї основної роботи, здійснює ще й просвітницьку діяльність, розповсюджуючи буклети з актуальною для кожного християнина інформацією. Спільнота використовує всі доступні їй засоби, щоб доносити добру новину до людей, боротися з гріхом і несправедливістю, відстоювати правду, закликаючи до любові, доброти і прощення, нести християнські цінності у цей світ. Ми проводимо вуличні евангелізації та інші християнські акції.
Христос сказав: «Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили». Милосердя і любов є так необхідні в сьогоднішньому світі. Кожен з нас покликаний нагадати найбільш знедоленим людям, що Бог не забув про них, що вони йому не байдужі і що Він турбується про них. Тому наша спільнота активно займається благодійністю та організовує різноманітні соціальні акції. Нещодавно спільнота розпочала благодійну акцію під назвою «Допоможи потребуючому». Ми хочемо, щоб на світі стало менше голодних та потребуючих людей, а більше добра. Щотижня відбувається годування бідних, безпритульних, самотніх, престарілих людей та дітей-сиріт. Парафіяльне кафе «Витанія» власним коштом допомагає у годуванні, завдяки чому близько сотні людей кожного тижня мають змогу поїсти. Ми також активно співпрацюємо з реабілітаційними центрами для алко- та наркозалежних і допомагаємо тим, які цього потребують, пройти реабілітацію і повернутися до нормального життя. Протягом двох років на День Святого Миколая ми організовуємо благодійну акцію «Запали іскорку любові» і вирушаємо у лікарні до дітей і до кожного самотнього серця. Метою цієї акції є своїм візитом запалити в кожному серці іскорку любові та подарувати радість і маленький подаруночок. Не забуваємо також і про самотні серця у будинку для престарілих. Вони не менше за дітей потребують любові, уваги й допомоги. Спільнота відвідує дітей у психіатричній лікарні. Ми прагнемо подарувати їм маленьку частинку надії, радості та любові. Тому приходимо, щоб побавитися з ними ігри, поспілкуватись і просто обійняти. Адже ці діти так потребують любові і тепла. В інтернеті ми створили християнський сайт, де кожен може знайти для себе багато цікавої та корисної інформації, познайомитися з життям та діяльністю спільноти, а також поділитися своїми проблемами та переживаннями. В соціальній мережі ВКонтакті, яку особливо полюбляє молодь, створена група, де можна знайти багато нових друзів, переглянути цікаві християнські відео, фільми, прослухати добрі пісні, а також дізнатися, як живе християнська молодь. Протягом трьох років щонеділі слухачі радіо Люкс еф ем мали змогу слухати передачі християнського змісту на цікаві та актуальні теми під загальною назвою «Розмови про вічне». Мета радіопередач – допомогти кожній людині пізнати правду про Бога і спонукати до змін на краще у своєму житті.
Музика, яку сьогодні найчастіше слухає молодь, в переважній більшості негативно впливає на її особистість. На противагу такій негативній суспільній тенденції в межах спільноти був створений християнський гурт «Осанна». Його мета – через музику показати красу і велич Бога та донести євангельські цінності до кожного серця. Спільнота також започаткувала християнську відеостудію, щоб створювати та поширювати відео та аудіоматеріал християнського змісту і в такий спосіб нести любов, милосердя і пробачення у цей світ. Ми прагнемо продовжувати і розширювати нашу діяльність, оскільки ще є так багато людей, які не мають надії в житті і потребують нашої допомоги. Щоб реалізувати поставлені завдання, спільнота створює команди молодих людей, які готові все своє життя присвятити цій справі. На щастя, їх стає щораз то більше. Однак наша діяльність в переважній більшості є неприбутковою. Тому ми потребуємо вашої допомоги, щоб забезпечити нашу місійну команду належними ресурсами для праці. Декілька місяців тому люди, які відчули в собі покликання щомісячно підтримувати діяльність місійних команд, об'єдналися у Гедеонове військо. Це християнська місія, метою якої є поширення культури життя. Назва місії походить від старозавітньої історії про Гедеона і його триста відважних вояків, які, будучи послушні Богу, змогли перемогти багатотисячну озброєну армію поган. Обов'язки духовного воїна Гедеонового війська. Кожен день жертвувати принаймні три гривні на працю з молоддю, своїм життям і словами давати добрий приклад всім оточуючим, кожного дня молитись цією молитвою. Кожен учасник цієї місії отримує посвідчення. Якщо бажаєте допомогти нам фінансово, то можете зробити це через благодійний фонд «Слово життя» або перерахувавши кошти на нашу банківську картку. Запрошуємо вас зробити свій вклад в поширення культури життя і спасіння нашого народу. Не будь байдужим! Зроби свій вклад в майбутнє покоління.